Так, заїхав до нас такий скотик, двохпідвіс на дуже добротному фулі, двадцять дев'яті колеса, алюмінієва рама. Дуже гарний колір, білий з чорний, такий як мрамор виглядає. На дуже гарному, дуже гарній навісці. Передня вилучка, рокшок повітряна, монеточки діоровські, тормоза гідравлічні, шимановські. Дивіться, в якому стані рама. Задній повітряний теж амортизатор. Тут є відскок, регулюється, працює все чітко. Вся задня частина на підшипничках. Дивіться, яка гарна защита стоїть від ланцюга, щоб не коцати раму. Шимановський шатун розбірний. Можна замінити любу зірочку, яка зносилася, щоб повністю шатун не міняти. Передній перемикач ес ел ікс, це дуже добротний і дорогий, дорожчий за діоровський. Дивіться, на баночку скотовська, оригінальна. Кріплення, щоб можна було собі водичку запхати. Задній перемикач ес ел ікс теж дуже добротний, дорожчий і краще виходить за Діоро. Задня касета на десять, втулочка, шрам стоять американські. Вода пістоновані, бачите, кольця є, усилені, резина ще добротна, двадцять дев'ята. Сідушечка як новенька. Тут і маєте на рулю блокіратор, зразу блокує передню і задню підвіску. Якщо виїжджаєте на асфальт, там регулюється. Дивіться, з тої сторони яка рама. Розрахована десь від метр шістдесят до метра сімдесят ріст. От гідравлічні тормоза. Бачите, то все в якому стані я вам показую. Педаля стоять полуконтактні, під спеціальне взуття і під звичайне взуття. Переднє, бачите, все дуже в добротному стані, гальма, все. Когось буде цікавити така лялька, то пишіть або заходьте на сайт rower крапка in крапка ua, рубрика «Горні велосипеди». Можете просто написати «Скот» і вам в пошуку покаже всі наші скоти, які є.